Забрали землю незаконно. У держави буде лише десять років, щоб це виправити. У Верховній Раді затвердили нові правила. Якщо землю колись незаконно передали у приватні руки, держава чи громада зможуть повернути її собі тільки упродовж десяти років. Після цього вже ніяк. Автор ініціативи нардеп від «Слуги народу» і фігурант журналістських розслідувань про незаконні статки Ігор Фріс.
Правової політики. Участь у розробці цього закону приймали, напевно, всі бізнес-асоціації, які більшість великих бізнес-асоціацій.
Він запевняє, закон захищає добросовісного набувача, того, хто легально купив землю.
Тобто це якраз і є особа, яка в законний спосіб набула це майно. Причому набула це за відплатним договором, за гроші. І подейкуди е- вона стикається з проблемою того, що п'ятнадцять-двадцять років назад будь-яке майно, на думку певних правоохоронних органів, було першим власником набуто в, в якийсь незаконний спосіб. Без доведення цього незаконного способу сьогодні в Верховному суді перебуває дві тисячі цивільних справ про витребовування майна в такого добросовісного набувача. Без доведення вини тої особи, яка спричинила збитки держави.
Закон підписав президент, попри те, що двадцять п'ять тисяч українців в електронній петиції вимагали, щоб гарант ці зміни заветував. Тепер, навіть якщо землю оформили з порушеннями, але нинішній власник купив її чесно і володіє нею понад десять років, забрати її назад буде неможливо. В організації Transparency International Ukraine в новому законі побачили ризики для захисту публічної власності. А саме незаконне відчуження стає легальним, кажуть юристи.
Закон встановлює строк в десять років, протягом якого держава або громада має право через органи прокуратури звернутися до суду, щоб витребувати, тобто повернути назад майно, яке протиправно вибуло з їхньої власності.
У разі, якщо десять років спливе, тоді громада втрачає право повернути це майно навіть через суд. До того ж, закон має зворотню силу, тобто поширюються і на дії з землею у минулому. Усе майно, яке було незаконно відчужене з державної або комунальної власності і вже стало власністю інших користувачів, до дві тисячі п'ятнадцятого року повернути буде неможливо.
А якщо пройшло до десяти років, то територіальна громада або держава можуть через суд витребувати цю ділянку назад, проте вони матимуть, мають заплатити ринкову вартість цієї, цієї ділянки. Коли громада йде до суду, вона вже має на рахунку якби заморозити оцю суму вартості цієї ділянки. Проблема, зокрема, може бути і в тому, що зараз, особливо в період воєнного стану, у громади не може не бути грошей на оці судові позови, і відшкодування вартості.
Які ж об'єкти, які за законом належать народу України, тобто є державними або комунальними, ризикуємо втратити? Андрій Швачак каже, насамперед це ліси та прибережні землі. Традиційно це найбільш ласі шматки для забудовників.
І при цьому вони не потрапили в перелік винятків, які передбачає цей закон. Дійсно, там є перелік земель, які не перелік майна, в тому числі земель, які не можуть бути, які, на які не поширюються ці строкові обмеження щодо можливості їх повернення. Це об'єкти критичної інфраструктури, це землі оборони, це гідротехнічні споруди, це є об'єкти культурної спадщини.
Однак, каже юрист, навіть у цьому переліку є шпарини, якими можуть користатися забудовники. Противники закону твердять, забудовники кілька місяців лобіювали свої інтереси. Попри те, що електронна петиція до президента, яка вимагала накласти вето на такі новації, набрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Тобто, якщо ви жили в якійсь громаді, отак як я, в селищі Коцюбинське, хтось подерибанив в дві тисячі восьмому році ділянки в Біличанському лісі біля вас, так? Ви судилися, судилися, судилися майже двадцять років і щось не встигли повернути. Ну, то все то обнулили. Тобто, по суті, це не до них претензії обнулили, це обнулили результати нашої боротьби.
Зараз лунає скандал про так звані плівки Комарницького, так, про дерибан земель в столиці, місті Києві. І при, після прийняття цього закону правоохоронним органам буде, таким як НАБУ, буде дуже складно, або, якщо взагалі можливо, розслідувати такі справи.
Під законом про добросовісного набувача вже стоїть підпис президента. Однак новації суперечать Конституції, і тому це підстава піти до Конституційного суду.
У нас в Конституції передбачено принцип незворотності дії закону в часі, крім випадків, коли пом'якшується або скасовується відповідальність. Але в даному випадку, коли ми говоримо про витребування майна, у нас як такої відповідальності не настає, тому що добросовісний від набувач, він по суті не винен, він, ну, в, ну, він нічого не порушує, він просто придбав майно, ну, допустимо, там на аукціоні. І по суті він не знав про сумнівний бекграунд цього активу.
Закон ухвалили на тлі гучного корупційного скандалу з так званими плівками Комарницького, записами прослуховування посадовців, причетних до розкрадання цінних столичних земель. Група чиновників шукала привабливі ділянки землі, реєструвала там неіснуючу нерухомість і завдяки цьому отримувала право власності на землю. Записи оприлюднили журналісти Бігус.Інфо. У вівторок посадою поплатився секретар Київради Володимир Бондаренко. Його голос теж лунає на записі щодо землі. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
До українських земель хочу перейти далі, але в іншому контексті, в контексті закону, який днями підписав український президент, і щодо якого було дуже багато критики ще і до підпису, і до ухвалення. Це закон про те, що який обмежує можливість повертати незаконно відчужені землі у руки громади. Я теж зачитаю, аби ввести в курс справи простими словами. Це документ, який... Він фактично, згідно з цим документом, якщо з моменту незаконного відчуження землі минуло більше десяти років, держава або громада більше не можуть повернути ці ділянки. Це стосується лісів, сільськогосподарських територій, прибережних смуг, дуже багато там різних територій, є винятки, культурна спадщина, там інфраструктура критична і так далі. Дуже багато тут є питань до цього закону, як його можуть читати різноманітні зацікавлені люди, які ризики насамперед, простими словами, і чи є тут бодай якийсь позитив і для кого відповідно?
Ну, читати можна дуже просто, що всю землю, яку вкрали десять років плюс е, раніше, е, ну, вже вважається, що все, проїхали, заіграли. Ну, нема порушення. Е, вважається, що вона вже не вкрадена, а вже як є. Ну, живіть називається тепер з цим. Е, землю, яку вкрали е, раніше, ніж десять років тому, ще можна щось якось відмотувати і так далі. Тому історія, ну, насправді дуже проста. Тут буде частина людей радіти стосовно того, що це відбулось, тому що частина земель, ну, візуально вона ж не виглядає як, як крадена. Да? Ти виходиш в поле, ну, от якась там десять гектарів якихось аграрних угідь.
Там не пише крадено, таблички, на жаль, немає.
Да.
Тобто треба в реєстрах копатися, дізнаватися, що це за земля.
І по документам, ні-ні-ні, і ще по документам воно буде плюс-мінус виглядати. Ну, от є якісь рішення, ось акти, да. І ти береш ту землю, купуєш, да? А потім хоп, до тебе приходить такий прокурор, каже: здравствуйте, а ми тут це з'ясували, оце от, що от, а раніше, оказується, там оця кома була квадратна, а не кругла, да? І на зеленому штампіку, а не на синьому. А це порушення закону. І ти розумієш, що да, навірно, якісь чиновники раніше там щось накалапуцили, цю землю вивели, але ж ти ж уже ж потім її там через треті руки купив, ну ти ж то взагалі не в темі, ну не всього цього. Але прокурор прийшов до тебе, і прокурор до тебе в очі дивиться і каже, так це ж ти землю купив, це ж ти мільйонер, да? Що будемо рішати, товариш гражданин? Е, давайте, щось інтересне, запропонуйте, е, скажуть вам. І от на цій прекрасній ноті у нас дуже часто е, виникали скандали. І от, скажімо, оцю опцію цей закон прибирає. Ну, принаймні для доброчесних, справді доброчесних. Але як відділити доброчесних від недоброчесних, на жаль, наші не придумали законодавці, і тому одним чохом вирішили, як то кажуть, а ладно, просто десять років пройшло, всі доброчесні, все. <laughs> Мать його так <laughs> називається. Вибачте, що я так дуже просто пояснюю, але, ну, як то кажуть, складна частина історії ж, вона, знаєте, дуже довго може різними юристами пояснюватись на свій бік. От. І, ну, як то кажуть, дуже складно буде у всіх випадках з'ясувати, а хто там сірі, хто там білі, хто там сині. От, ну, я ж кажу, Україна просто обрала екзистенційний шлях. Бог з тою корупцією називається. Проїхали і граємо далі.
Ну, для держави це, вочевидь, буде простіше, бо минуло ці десять років, вже, типу, як є, так є. І тут теж питання, чому десять років? А якщо, от, добре, минуло ці десять років, і тоді земля вже після десяти років, вже справді історія фактично стирається, це фактично тоді ем, нелегальний обіг землі, він узаконений буде чи ні?
Ну, по факту так, але ж кажу, десятирічної терміну придатності, да, ділянки. Якщо ділянка вкрадена вісім років тому, то ще можна бігати, або вчора там. Ну, тобто унормовуються оці старі речі, да, те, що, умовно кажучи, було вкрадено до нас. <laughs> От, тобто, знаєте, там могло бути і десять років, і дванадцять, і п'ятнадцять, або вісім поставити. Це от вже не дуже принципово. десять років вибрав просто цифру, знаєте, от. Ну, чомусь вона зрозуміліша. Пройдеш просто кілька років, поки це все буде працювати, да? І це вже ж перетвориться, там, ну, сповзати буде, да, цей постійно рівень, хронологічний, точніше проміжок, коли буде вважатись заграною. Да? От зараз те, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року вкрадено, вважається нормальним. Пройде п'ять років, і це вже буде те, що до дві тисячі двадцятого року було вкрадено, буде визнаватись легальним. Тому, ну, на жаль, я ж кажу, тут оцей закон, він дуже простий, але дуже складний, і він викриває одну дуже велику історію в Україні. А чому це взагалі проблема, ну, що її треба вирішувати аж так? Прокурори, а чим ви займались весь цей час? Да? А чому ви бігаєте по бізнесменам обілечувати? Да? А, а, а де оці посадки оцих дрібних чиновників, яких от, які то все калапуцали? А, це вам дуже сложно, да? Вам дуже легко прийти до покупця землі і сказати, ну ти мільйонер, тому до тебе питаннячка, да, виникають. А до цих клерків, які вже там на пенсію повиходили, або там, знаєте ж, вкрав землю та сто баксів своїх заробив, то вже пішов там на, на заслужений відпочинок. От цих не, не хочуть доганяти. І отут викривається от дуже велетенська оця от частина України, яка називається толерантність до корупції, на жаль, у нас дуже висока.
Ну, тут держава захотіла собі спростити в вигляді ініціаторів цього закону, але, вочевидь, справи можуть бути дедалі складніше з огляду на боротьбу з корупцією. Чому звернула увагу на ініціаторів закону? Там їх багато. Першим виступає Ігор Фріс, це депутат від «Слуги народу». І ще вчора ми про цього депутата розповідали дуже цікаві речі за даними тих же викривачів корупції, розслідувачів. Адже цікаві факти виявили Бігус.Інфо стосовно цього нардепа, про те, що готелі в Карпатах, ресторани в Буковелі, виноробня, десятки об'єктів нерухомості – все оце належить родині народного депутата Ігора Фріса. І він недавно, до речі, просував у Раді ще й скандальний законопроєкт, який мав обмежувати доступ до реєстрів майна українців. І тоді, з огляду на таку інформацію, на таких от збирачів земель, на таких конкретних зацікавлених людей, які тут ризики відкриваються в законі про землі, назвемо його так. Це їм тоді виходить зацікавленим особам простіше буде землі збирати, переоформлювати, і потім після десяти років і сліду не знайдеш.
Ну, так, <laughs> мова йде про те, що після десяти років взагалі ніхто шукати нічого не повинен.
Отож.
Ну, ну, звісно ж, кажу, бенефіціарів у цій історії буде багато. Е, історії, тобто, якісь землі крались, якісь, знаєте, через одне місце виводились, тому що там не вистачало якихось там вмінь якісь документи оформити. Е, просто ж тепер все і крадене, і не крадене, і загублене, і законно, але складне виведене з державного обігу землю. Тепер просто все цим одним чохом прощається. Ну, от, о, о, дуже спростили життя собі всі. Ну, давайте не розбиратись в кожній окремій проблемі, а просто все от визнаємо всім гамузом. І тому радіють разом з нормальними покупцями землі, радіють і корупціонери, безумовно. Ну, для них же ж жизнь, життя теж спрощується, як і для всіх. От, от така от історія відбулася. Узагальнення отаке от відбулось, і оце узагальнення призвело до того, що складні проблеми просто вирішили упростити. Знаєте, у пацієнт, у вас болів палець, ну відрубаємо вам руку.
Ну, аби не боротися з корупцією, можна вдати, що її нібито не було.
Да. Десь, десь отаке.
Але з, з журналістами, розслідувачами це не спрацює тільки. І от все одно продовжуємо говорити про наболілі і такі важливі теми, що дійсно може спровокувати цей закон. Там є винятки, про які я сказала на початку. Тут Не поширюється він на культурні пам'ятки, критичну інфраструктуру, природоохоронні території, але знову ж таки про різночитання в законі, що природоохоронна територія, а що було, але вже не стало, але стало десь певний період.
Да. Да, да.
Також певні такі ласі шматки землі, Буковелі, гірська територія, біля моря, озера. Ми теж багато історій знаємо незаконних забудов таких прекрасних місць природи. Чи варто було б ширше класифікувати, точніше, конкретніше е, формулювати класифікації, але зробити більше, більшим переліком, аби унеможливити такі незаконні забудови?
Ну, дивіться, от, наприклад, давайте недалеко ходити. Шматок Феофанії, паркової зони, да, свого часу якось таким магічним чином Феофанія втратила частину землі, а мільярдер Косюк отримав цю землю і побудував там свій маєток. І земля ж то у всяких переліках була, да, і бумажок там же ж гарантовано там у всіх було там обкластись так, щоб визнати цю історію незаконною. Але не вийшло. Хоча переліки є. Тому, знаєте, коли людина дуже хоче вкрасти, то вона ж саме тому йде, починає. Так, як оцей перелік там щось виключити, якесь там обмеження зняти, як на кривій козі об'їхати. Ну, умовно кажучи, знаєте, одну й ту саму земельну ділянку можна назвати сірою, а можна назвати квадратною. От сіре приватизовувати не можна, але квадратні, якщо що, то можна. І от давайте вважати головне, що вона квадратна, а не сіра. От на цьому дуже часто ж корупціонери грають. Е, от, навіть є отакий шахер-махер, він дуже відомий, але насправді з ним ніхто не бореться. Одну й ту саму ділянку визнають е, за різними адресами. Ну, умовно кажучи, вона може бути або по вулиці Сергієнка три, або по вулиці Антоненка чотири. І от на вулиці Сергієнка там все законодавчо заборонено, там от просто не можна. Але ж вулиці Антоненка не, не касається оця історія, розумієте? От ділянка вона буде виходити на то все. І все. І ти береш, приватизовуєш по вулиці Антоненка. Законно, законно. А те, що на Сергієнка три порушується, ну вибачте, да? Я ж по Антоненка чотири купував. І от щось з такими історіями робити, да? Держава вирішила таке, а чорт з ним, розбиратись оце. От. І от замість того, щоб е, покарати тих, хто крав ті землі, замість того, щоб унеможливити ці крадіжки взагалі, е, вони вирішили, хай всі дірки лишаються, але просто не будемо вважати то за клопіт. Бо, я ж кажу, дуже складно розділити нам, хто там був злодій, хто там хороший, хто поганий в цій історії. Всі хороші вважаються тепер.
Ну, деяким людям іноді легше закрити очі. І варто сходити на суд по земельних питаннях, аби зрозуміти, яким чином закон можна різно читати і, відповідно, в суді використовувати різноманітні аргументи.